Візит на йогу сьогодні приніс мені багато таких цікавих емоцій. До речі, я проснулася, снилися дітки. Дітки, коли сняться, хлопчики, як кажуть, до якогось такого хлопоту, да, а дівчатка до якихось позитивних емоцій. Ну, не знаю, чого так рішили, ну так якось хто. Напишіть, вірите ви в сни чи не вірите. Коротше, проснулася я. Рішила, що все-таки йти. Вчора ввечері спасибо пані Наталії, яка мені люб'язно вже майже в 12 ночі відповідала про ціну, про йогу, де знаходиться, все, спасибо величезне. Вот, всім рекомендую йогу, залітайте, дуже круто. Мої емоції просто переповнюють себе, тому що дуже комфортно, ніхто нікого не трогає. Прийшов, постелив коврик, ліг, помахав ручками, ножками, полежав, подихав, ну, якби побув сам з собою. Я, звісно, з камерою була, спасибо вам велике за те, що